І знову на хвилях радіоефіру поетичний клуб «Нічна сова». Сьогодні ми не будемо чіпати любовну лірику. Яка до біса любовна лірика в такий клятий дощ і мряку? Сьогодні ми поговоримо про вічне. Життя страшенно проста річ, і варто тільки захотіти, і день перетвориться в ніч, і збожеволіють орбіти планет, де мешкають ченці. І ти, безглуздий і поважний, сховаєш підлости кінці, і до людей ти вкрай уважний відчуєш небезпеку вмить. Звичайно, нежить і сухоти, і гіркота вина тьмарить, і вранці знову на роботу. Поетичний клуб «Нічна сова» дякую усім слухачам, які перебувають на захисті суверенітету і цілісності України, і бажає їм пильності, пильності і ще раз пильності. Дякуємо.
Ангел нам подобається, не зважай. Ангел Велике дякую, красавчик. Пісарь плюс.
Дякую усім побратимам. Плюс.